Привіт, малята! Я рада зустрічі з вами. Тож давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Щиро усіх я вас вітаю. Гарного дня вам усім побажаю. Сьогодні ми з вами поговоримо про важливе для кожної людини. Це про нашу батьківщину, про державні і народні символи України. Ми будемо говорити про те, що об'єднує нас всіх. Ось послухайте. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься. Так, молодці, Україна. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Це те, що нас об'єднує, найдорожче місце в світі. Якщо наша держава Україна, то як називаються люди, які в ній проживають? Так, люди, які проживають в Україні, звуться українцями. Кожна держава має свої символи. Вони характеризують державу, відображають її побут і традиції. Діти, назвіть, будь ласка, символи нашої держави. Так, це прапор, герб та гімн. Діти, подумайте і скажіть, про який державний символ йде мова. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають та Україну прославляють. Так, це гімн України. Гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Гімн України називається «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Коли звучить державний гімн, треба обов'язково встати і покласти руку на серце. Давайте послухаємо фрагмент нашого гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля.
Ще одним символом нашої держави є прапор. Національний прапор України – це синьо-жовтий стяг. Діти, давайте з вами пригадаємо, що означають кольори на нашому прапорі. Що означає синій колір? Так, синій колір символізує гарне, чисте небо. А що означає жовтий колір? Вірно, жовтий колір – символ хліба та зерна. А про який символ України ми ще не говорили? Вірно, діти, це герб України. Герб України – це золотий тризуб на голубому тлі. Він відображає гідність життя, батько, мати і дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Тож державними символами нашої держави є прапор, гімн та герб України. А тепер я пропоную вам визначити народні символи України. Тож будьте уважні. Як називається символ, який дівчатка одягають на голову? Капелюх, корона, віночок. Звісно, це віночок. Який хліб випікають в Україні та зустрічають дорогих гостей? Батон, булка, каравай. Звісно, це каравай. А чи знаєте ви національний одяг українців? Так, це вишиванка. Яка рослинка є вірності, кохання та краси? Вірно, барвінок. Що розмальовують та розписують на Великдень? Тарілка, глечик, крашанки та писанки. Звісно, крашанки та писанки. Який кущ українці шанують найбільше? Цей кущ є символом життя, мужності, материнства, а також дівочої краси. Так, вірно, це калина. Без якого дерева, крім калини, немає України? Вірно, це верба. Який птах є символом любові, доброти, щастя до рідної землі? Вірно, малята, це лелека. Що є невід'ємним атрибутом української хати, батьківської оселі та теплом материнських рук? Вірно, малята, рушник. Молодці, малята, ви гарно впоралися з завданням. А зараз я вам пропоную трішечки відпочити.
Небо наді мною голубеньке, Сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця. Зернята великі і тугенькі, буде корова із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину. І в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці.
Ну що, відпочили? Продовжуємо. А тепер давайте за допомогою картинок підказок скажемо, яка ж Україна. Україна яка? Співоча, сильна. Україна яка? Рідна. Україна яка? Багата. Україна яка? Кольорова, працьовита, казкова. Україна яка? Дружня, красива, мудра, єдина, вільна, чарівна, гостинна, родинна. Молодці малята! Тож давайте будемо плекати і берегти символи нашого українського народу і пам'ятати, що наша країна єдина Україна. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!